Чи багато треба нам для щасливого життя, для взаємної любові та для вільного буття? Та чи багато треба нам, щоб у злагоді та мирі, щоб під сонцем чи на схилі, без тремтіння каяття? Чи потрібні нам зусилля, щоб боронити власну мрію, не забувати рідну мову і відчувати серцебиття? Та чи потрібні нам зусилля, щоб бути впевненим і сильним, щоб вільно дихати повітрям і знати чітко, що є мета? Це наша земля, попереду річки і гори, на заході, сході земля. Я вірю в свою батьківщину і в кожну людину.